На початку цього року компанія ASUS представила оновлену версію ігрової миші ASUS TUF Gaming M три. Оскільки попередниця була орієнтована на масовий сегмент ринку, значних змін ми не очікували. Але не так сталося, як гадалося. Вона не тільки значно зменшила свою вагу, а ще й отримала захист від води та пилу I P п'ятдесят шість, а також антибактеріальний захист ASUS Antibacterial Guard. До цього додалася можливість зберігання трьох профілів користувача, більш цікавий дизайн, ну і, звісно, покращений оптичний сенсор. Щодо вартості, то і тут виробник не прогадав та не став сильно її підвищувати. Ну що ж, це усе треба ретельно перевірити, може таки є якісь недоліки. Вітаємо на оглядовому каналі GECID крапка ком. Приєднуйтеся! Так от поділимося своїми враженнями від використання мишки ASUS TUF Gaming M три Gen два, яка зараз завітала до нас на тестування. Знайти її у продажу ви можете на сайті виробника за ціною тисяча чотириста дев'яносто дев'ять гривень, тобто приблизно сорок баксів. Приємно, що цікаві оновлення отримують не тільки продукти за всі гроші світу, а й більш бюджетні варіанти. Тепер давайте детально ознайомимося з її характеристиками. Маніпулятор постачається в невеликій картонній коробці з приємним оновленим, добре знайомим для поціновувачів серії TUF строгим оформленням у темних тонах. На її боковинах знаходяться зображення мишки і перелік її основних переваг. У коробці знаходиться стандартний комплект для рішень початкового рівня, документація і гарантійний талон. ASUS TUF Gaming M три Gen два зберегла ключові моменти дизайну попередниці, але змінила колір з металічного сірого на естетично універсальний чорний. Так вона виглядає навіть краще, хоча й не має якихось особливих прикрас. Основні клавіші мають невеликі виїмки під пальці та є одним цілим зі спинкою, тому на їх люфт скаржитися точно не доведеться. Якщо дуже прискіпливо приглядатися, можна побачити, що присутній лише невеликий side travel. Форма мишки повністю повторює ASUS TUF Gaming M три та має високий підйом, який забезпечує відмінне прилягання долоні до спинки. Корпус маніпулятора виконаний із пластику. Для більшої привабливості використовується різна фактура. Спинка з основними кнопками мають гладку матову поверхню. Боковини з клавішами на них, кнопка зміни D P I та основа отримали трохи шорстку матову поверхню. Мишка не збирає на собі відбитки пальців, має дійсно високу якість збірки, гарно підігнані деталі та міцний корпус. Виробник заявляє захист від пилу та води класу I P п'ятдесят шість та використання антибактеріального покриття. До того ж, гризун вийшов дуже легким, всього п'ятдесят дев'ять грамів без урахування кабелю. У верхній частині розміщено коліщатко прокручування з гумовою накладкою. Воно обертається комфортно, майже безшумно та має добре помітний крок. Поруч з коліщатком знаходиться невелика шестикутна кнопка перемикання D P I між чотирма значеннями – чотириста, вісімсот, тисяча шістсот та три тисячі двісті D P I. Останні, за бажанням, можна змінити в програмному забезпеченні.
Права боковина маніпулятору не має жодних додаткових елементів, окрім декоративного заглиблення, що стилістично доповнює оновлений елемент підсвічування. На лівому боці мишки знаходиться пара функціональних клавіш. Вони відрізняються чітким та середнім по гучності натисканням, розміреним ходом і вдалим розташуванням. За весь час тестів жодного випадкового спрацьовування помічено не було. Від своєї попередниці наша героїня успадкувала підсвічування, проте все ж з невеликими нововведеннями. А саме тепер яскраво світиться не тільки логотип серії на спинці, а й невелика смуга під ним. Ілюмінація має декілька режимів роботи та змінює колір при зміні D P I. Також тут присутня можливість налаштування та синхронізації підсвічування з іншими комплектуючими за допомогою фірмового П З. Перевернувши маніпулятор, бачимо розташоване по центру віконце сенсора. Для легкого ковзання використовуються три тефлонові ніжки та окантовка віконця сенсора. Роль цього сенсора виконує оптичний датчик PixArt P A W тридцять три вісімнадцять. Роздільну здатність можна змінювати в межах від сотні до восьми тисяч D P I. Утримання кнопки D P I протягом трьох секунд і потім обертання колеса прокрутки дозволяє змінювати роздільну здатність з кроком сто C P I. Згідно з даними тесту Enotus Mouse Test, максимальна швидкість переміщення ASUS TUF Gaming M три Gen два становить двадцять вісім і тридцять одна сота метри на секунду. Це відмінний показник для ігрової моделі початкового рівня. Єдине, що такі приголомшливі результати ми отримаємо при роздільній здатності вісімсот D P I. При використанні трьох тисяч двохсот D P I показник значно скромніший, лише сім і дев'яносто чотири сотих метри на секунду. Позиціонування курсора при частоті опитування тисяча герц дуже плавне і ніяких нарікань не викликає. Для підключення використовується незнімний кабель з оплетення довжиною один і вісім десятих метри. Він оснащений захистом від перегину в місці з'єднання з корпусом. У цілому кабель досить пружний, стандартний для цього цінового сегменту, але погано тримає задану форму. Якщо говорити про загальну ергономіку та зручність використання, ASUS TUF Gaming M три Gen два орієнтована тільки на правшів. Про це говорить несиметричний дизайн та наявність бічних клавіш лише на лівій стороні. У руці вона лежить відмінно, відчувається дуже легкою та у якості хвату дозволить вам використовувати будь-який зручний підхід. Для більш гнучкого налаштування маніпулятора з офіційного сайту треба буде завантажити фірмову утиліту Armoury Crate з достатньою кількістю функціоналу. Усі можливості зручно рознесені у п'ять вкладок. На першій можна налаштувати значення кожної кнопки. Друга призначена для налаштування D P I та частоти опитування. Усі ці значення можна встановити для трьох профілів, які зберігаються в пам'яті мишки. Три останні вкладки відведені під налаштування синхронізації підсвічування, калібрування під поверхню з налаштуванням висоти відриву та оновлення прошивки.
ASUS TUF Gaming M три Gen два цілком можна назвати вдалим оновленням збалансованого рішення, яке у першу чергу орієнтоване на широкі маси, а не тільки на вузьке коло елітних користувачів. Вона одночасно є простим маніпулятором для роботи та при цьому легко може задовольнити потреби більшості геймерів. Особливої уваги заслуговує надійний оптичний сенсор PixArt P A W тридцять три вісімнадцять, притаманний більш дорогим рішенням, та наявність захисту від пилу і води класу I P п'ятдесят шість, разом з використанням антибактеріального покриття ASUS Antibacterial Guard. Та й в цілому, у порівнянні з попередньою моделлю, бачимо велику кількість позитивних змін та покращень при збереженні вдалих функціональних моментів. Оскільки як таких недоліків під час тестування ми не виявили, то можемо віднести до них хіба що ергономіку, яка орієнтована на правшів. Підводячи підсумок, ASUS TUF Gaming M три Gen два займає унікальну позицію у плані співвідношення вартості до якості продукту, адже ви дійсно отримуєте більше корисних речей, ніж звикли чекати від рішення за таку ціну. Ну що, вже додали у корзину? А якщо ні, то чому? Чекаємо на розгорнуті відповіді, а також підтримку вподобайкою і поширенням відео. До нових зустрічей! Все буде Україна!